Друзі, подивіться, яка краса. На дворі зима, а у мене квіти гібіскуса. Сьогодні хочу приготувати гарбузове брауні або брауні з гарбузом. Для чого мені потрібно 300 грам пюре гарбузового, 110 грам кислого молока можна замінити сметаною, 250 грамів цукру, олії 100 грамів, какао 80 грамів, 2 яйця, розпушувач 2 чайні ложечки, ще добавлю пів чайної ложечки соди і борошна 270 грамів. Зараз будемо готувати. Змішуємо яйця, олію, молоко, кисле молоко, молоко і гарбузове пюре. І гарбузове пюре. Добавили цукор, просіяли сметану, какао, добавили розпушувач і наше тісто готове. Переливаємо в деко і відправляємо в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Наш пиріжок брауні готовий. Я нарізала тістечка, вони гарно підійшли. Чесно говорячи, я не кулінар, але не кондитер. Але стараюсь, готовлю від душі. Рецепти у мене всі перевірені. Ну, хто смакує, говорить смачно. Оці тістечка я розрізала і намазала кизиловим варенням. Ну, може, комусь більше так буде смакувати. Підписуйтесь, діліться рецептами. Дякую за підтримку, за увагу. Будьте здоровенькі!